Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми з вами в Міні-Агро Київ-Захід на Житомирській трасі, 36 кілометр. Давайте подивимось ось на тракторець, який відвантажується зараз клієнту. Багато років люди, шифінговоди, ті, хто полюбляє шифенг, одноциліндровий ремінний трактор, є ціла купа фанатів. Все хотіли побачити трактор з кабіною. Ми довго із заводом суперечались, просили, малювали. І наразі прийшли в Україну трактори шифенги 244 в оригінальному червоному кольорі з кабіною. Це повнопривідний трактор на 24 кінських сили. Шифенги вже продані тисячами в Україні. Є дуже багато людей, які цей трактор зацінили, працюють багато років на ньому і дуже задоволені. Наразі ми чекаємо ще 354 трактори на 35 коней, такі ж самі одноциліндрові, але ж з кабіною. Ну і що ми маємо? Ось ви бачите трактор. Хочу від себе сказати, що дуже комфортна кабіна, велика кабіна. Майже серед тракторів на 24 кінських сили найбільша кабіна. Ви бачите, зроблена вона чотенько, ні щелей, ні дірок. Дуже комфортна, велика, дуже багато місця. Відкривається заднє скло, є музончик, опять же, флешечку раз і ви вже з музикою. Вже наші хлопці по мережі Міні-Агро знімали відеоогляди цих тракторів, але хочу наголосити, що ці трактори є в наявності, є їх досить багато. Чим він відрізняється від звичайного 24-го шифенга? Ну, на ньому поставили ресівер, так, щоб сказати, що він щось там дуже відрізняється. Нічого такого. Передній радіатор теж нікого не здивуєш на цьому тракторі. Заїжджайте, тестуйте, міркуйте. Ціна такого трактора 5900 в гривні. Ще хочу наголосити, що з дня на день ми запускаємо кредитування. Буде навіть нульова ставка 0,01% річних, якщо перший взнос буде близько там 50 чи 60% ціни трактора. Тому чекаємо вас в мережі Міні-Агро.
Приїжджаємо, тестуємо, не ведемось ні на які ми вам привеземо, ви тільки замовте. Все тільки на власні очі, тільки після того, як подивились, після того, як протестували. На жаль, дуже багато в Фейсбуці кидалово. Якщо ви бачите трактор там за 70 тисяч гривень новий, і ще з вас вимагають предплату, то міркуйте, що то вже гроші не ваші, якщо ви кудись щось відправите. Тому мережа Міні-Агро поруч. Чекаємо. На все добре. Слава Україні!